У Палаці культури міста Луцька відкрили виставку "Українські ангели" волинського митця, священника та військового капелана Олександра Левчука. Він художник-самоук, пише картини й доповнює їх власними віршами.
Оце вона. Трошки так вона, розумієте, Маріуполь. Побачив такий факт по телевізору, що багато дітей загинуло, от, ну, багато цивільного населення. І от в мене просто, знаєте, на цих емоціях така зразу не картинка, спочатку вірш появився. От я хочу його прочитати. Батьки, що раптом ангелами стали, не обірвали український рід, об літаки ворожі крила поламали, спасаючи своїх живих сиріт. І ось ми бачимо, батьки вже як ангелами стали, дійсно вони обіймають хлопчину, ну, дитинку, яка ось плаче. Вони дійсно стали ангелами. І вона так дала початок самій назві, по-перше, цієї серії робіт "Українські ангели".
Олександр каже, його творчість – це спосіб допомогти нашим захисникам, бо частину виручених грошей від продажу картин передає на потреби військових. Додає, хоче бути прикладом для молоді.
Я на себе добровільно взяв звання патріота до смерті, я з ним помру. І хочеться просто, щоб наші люди, наша молодь знайшли в собі сили бути українцями. Хай всім нам Бог дає сили, звичайно, в цій боротьбі, бо боротьба дуже, дуже нелегка.
Серед поціновувачів мистецтва Олександра Левчука його сестра Лілія. Каже, вона одна з перших бачить, як брат створює картини-ікони з щемливими сюжетами.
Дуже тішуся тим, що його кличуть, що виставляють його картини, що його робота не даремна, що він витрачає свої сили, своє здоров'я, що він несе для людей свою душу. <laughs> Вибачте. Він старається показати свою любов і, напевно, вчить людей, ті, які трошки помиляються, щоб також любили свою Україну, свою землю.
Ми дивуємося, як за такий короткий час з початку повномасштабного вторгнення в нашу державу пан Олександр зумів створити стільки багато художніх творів. І всі вони доречні, але не забув жодну область.
Картини всі різні, і картини такі життєві, що просто сльози навертаються на очі. Це про життя, про наше сьогодення. Людина, яка непрофесійна як художник, ну, зробила диво. І ми всі хочемо побажати цій людині тільки здоров'я, добра, натхнення, а нашій країні перемоги.
Експозиція подорожує країною 2 роки і доповнюється новими роботами. У Луцьку виставка триватиме тиждень, опісля картини повезуть до іншого міста, каже Олександр Левчук. Анна Романчук, Віктор Легеньковський, Суспільне, Новини, Луцьк.